Швейцарські Альпи й українські Карпати такі різні за масштабом і ландшафтами, але об'єднані однією важливою проблемою – збереженням своїх лісів. Саме цій темі була присвячена презентація документального фільму «Безцінні ліси», що відбулася в Ужгороді. Стрічка стала поштовхом до глибокого обговорення ролі кіномистецтва в збереженні природи та формуванні екологічної свідомості.
Я дуже рада і вдячна, що ви обрали показати мій фільм «Безцінні ліси». Насправді я не вдома, біля свого лісу, а в Парижі, у науковому містечку. І це так круто, що можна побачити нашу планету і багато деревини, і це означає, що люди піклуються про питання лісів, деревини і біосфери. Ліси – це тема мого фільму, і як його можна осмислити. Це ті ліси, які ми можемо гуляти в Україні чи Швейцарії, але також ті, що палають у новинах та на екранах в Африці, в Амазонії ліси, які стоять на межі нашого майбутнього. І я сподіваюся, що цей фільм – це запрошення до діалогу, запрошення думати не тільки про політику сьогоднішнього дня, навіть якщо вона важлива, а про те, що ми можемо піклуватися про землю разом.
Фільм переносить глядача до серця швейцарських лісів, де сталий підхід до лісівництва не просто зберігає природу, а стає культурою співіснування з нею. Через вражаючі пейзажі, інтерв'ю з експертами та зворушливі історії швейцарська режисерка Оран Буррі закликає побачити ліс не як ресурс, а як живу взаємопов'язану систему, без якої неможливе життя на планеті.
Мені дуже приємно, так що від імені що посольства Швейцарії в Україні, що в перший раз приймати участь у цьому відкритті що кінофестивалю і підтримавши фестиваль, і, зокрема, що показ тих швейцарських фільмів, включаючи фільм «Що безцінні ліси». Сам фестиваль і цей фільм, вони показують нам оцю всю важливість природи та лісів в нашому такому складному світі, що ліси, що це живі системи, особливо в таких регіонах, що як, що як що Карпати. І вони також є і нашою і культурною спадщиною, безцінною, неоціненою. І це саме і підкреслює, що назва фільму «Оран Буррі. Безцінні ліси». Звичайно, що всі ці дерева та ліси – це також економічний ресурс, який зазнає тиску зі сторони бізнесу, і які повинні адаптуватися до кліматичних змін. І саме ці фактори тиску і становлять що тему фільму.
Учасники зійшлися на думці екологічної теми, дедалі частіше знаходять відгук у сучасному кінематографі. Кіно може не лише зворушити, а й пробудити відповідальність, надихнути на дії та дати надію.
Це доказ високої довіри з боку швейцарського посольства до нашого кінофестивалю. Представництво на такому високому рівні – це для нас честь. Цього року до нас достатньо широко представлена програма швейцарськими митцями. Це як і в програмі повнометражного, повнометражного кіно, і те, що ми говоримо за фільм режисерки Оран Буррі.
І, і крім того, до нас в гості безпосередньо в Закарпаття їдуть е, три швейцарські митці, які везуть з собою короткометражну стрічку. Це так само приємно, що саме їхня творчість потрапила до шорт-ліста нашого цьогорічного фестивалю.
Під час заходу обговорювались також перспективи українсько-швейцарської співпраці у сфері екокіна, обмін досвідом, спільні проєкти та розвиток екопросвіти.
Департамент культури не може бути осторонь від всіх подій, які відбуваються на теренах Закарпаття. Тому що все прекрасне робиться через культуру і все, все передаються позитивні емоції. Дуже важливим являється те, що в такий складний час, під час військової агресії, незважаючи на це все, культура працює і вже не вперше доказує, що робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу через засоби комунікації, через засоби різних тих чи інших театральних кінофестивалів.
Показ фільму «Безцінні ліси» відбудеться впродовж жовтня в рамках фестивалю, який вже став платформою для серйозної розмови про важливість збереження природи Карпат.
Насправді Швейцарська конфедерація підтримує Україну і, зокрема, Карпати в питаннях науково-дослідної практичної діяльності в лісах вже понад двадцять років. І це є надзвичайно цінно, тому що в першу чергу в Швейцарської конфедерації є дуже сильні експерти, які мають чим поділитися і мають що передати нам. І завдяки нашим колегам Швейцарії ми дізналися, що таке наближене до природи лісівництво. Зараз питання наближеного до природи лісівництва вже включені в стратегію розвитку лісів України.
Презентація в Ужгороді стала нагадуванням, що тема збереження лісів – це не лише локальне, а й глобальне завдання. Вона об'єднує екологів, науковців, митців і звичайних людей, адже майбутнє природи залежить від кожного з нас.